Так, от в мене є ця плата. Зараз буду зменшувати ток підсвітки. Так, тут драйвер зібраний на мікросхемі ОБ3353ЦП. Значить, щоб зменшити ток на підсвітку, у нас був 550 мА. Треба от випаяти один чи два цих резистора, щоб збільшити опір. Тут у нас стоять резистори так на 1,6 Ом, 2 по 1,6 і 2 по 1,5 Ома. Я тут вже провів собі отакі розрахунки тут. Зараз у нас загальний опір у нас є 0,387 Ома. Якщо зняти оцей один на 1,6 Ома, якщо зняти, то опір вийде 0,523 Ома. А якщо зняти 1, 1,6 і 1, 1,5 Ома, то у нас вийде 0,77 Ома. Я, напевне, поки що знімлю 1, 1,6. 1,6 Ома, одну штучку знімлю і поставлю на телевізор, замірюю, який буде ток, наскільки він впаде. Все, приступаю я до випайки.